Вітаю на уроці математики! І сьогодні ми поговоримо про добу. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить. І щодоби із року в рік під сонцем гріє кожен бік. Звуть схід і захід ті боки. Там щодоби все навпаки. Як схід до сонця робить крок, то захід спить біля зірок. Як схід у темряву летить, то захід в сонечка гостить. Земля, як дзига, мчить весь час. Тому то день, то ніч у нас. Давай дізнаємося, що таке доба та з яких частинок вона складається. Доба складається з чотирьох частин. Це ранок, день, вечір, ніч. Ранок, день, вечір, ніч утворюють добу. Це доба. Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, збираюсь на урок. Це у нас ранок. Зранку ми прокидаємося, чистимо зуби, снідаємо та готуємося до уроків. Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим помагаю. Це день. Вдень ми навчаємось, іграшками граємось, обідаємо та робимо різні хатні справи. Поливаємо квіти, вигулюємо тваринок та допомагаємо дорослим. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею рідні я розказую новини. Це у нас частина доби вечір. Що ж ми робимо ввечері? Ми граємо іграшками, вечеряємо, Проводимо разом із родиною час. Можемо пограти в ігри настольні, можемо прогулятися на вулиці або подивитися телевізор. І, звичайно, ввечері ми готуємося до сну. Приймаємо душ або ванну, чистимо зубки. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно, срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Це ніч. Що ж ми робимо вночі? Ми можемо з батьками почитати казочку на ніч та лягаємо спати, щоб зранку прокинутися повними сил. Роздивись уважно малюнок, коли діти роблять зарядку. Зранку. А як називається ця частина доби? Ранок. А коли діти навчаються? Діти навчаються вдень. Яка частина доби на малюнку? Так, це день. Коли діти граються та відпочивають після навчання? Ввечері. Яка частина доби на малюнку? Це вечір. Коли діти сплять? Діти сплять вночі. Яка частина доби на малюнку? Ніч. Пропоную відгадати загадки про частинки доби. Слухай уважно. Він найпершим прокидається, чепуриться, умивається, вийде з терема хутенько, привітає землю неньку. Є така в нього турбота – всіх підняти до роботи. Як ти думаєш, яка це частина доби? Це ранок. Зранку сонце піднімається з-за горизонту на небо, але зранку воно ще низько знаходиться.
Сонце в небі високо і до ночі далеко. Коротка у дерева тінь. Що за час доби? Це день. Ранок змінює день. Вдень сонечко піднімається високо в небо. Роздивись малюнок. Ось і сонечко сідає, сім'я додому поспішає, за столом збирається. Як частина доби ця зветься? Це вечір. День змінює вечір. Сонце сідає за обрій і починає темнішати. Вечір серпанком землю вкриває, навколо все стихло, усе засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну, зоряну панночку, нічку. І ця частина доби називається ніч. Вечір змінює ніч. Місяць і зорі змінюють сонечко. На вулиці стає темно. Давай згадаємо частини доби. Як називається ця частина доби? Ранок, день, вечір, ніч. Ранок, день, вечір, ніч складають добу. Це доба. Підготуй зошит, олівчик, попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик ми тримаємо трьома пальчиками – середнім, вказівним та великим. Зошит на парті ми розміщуємо навскоси. Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз і на п'ятій клітиночці в лівому верхньому куточку постав точку. Проведи пряму лінію зліва направо у правий верхній куточок. З правого верхнього куточка проведи пряму лінію вниз. З нижнього лівого куточка проведи пряму лінію в правий нижній куточок. І з нижнього правого куточка підніми, проведи пряму лінію вгору, правий верхній куточок. Допиши до кінця рядочка. Пропусти вниз одну клітинку порожню і постав точку в правому верхньому кутку. Проведи лінію з правого верхнього кутка в лівий нижній куточок. В наступній клітинці знайди центр, середину клітиночки і постав точку. Допиши до кінця рядка. І давай трішечки пограємо. У нас є звірятка. Треба знайти, чия тінь загубилася. Давай назвемо всіх тварин, яких ми бачимо. Слон, лев, жирафа, бегемот. А в центрі у нас тінь. Як ти думаєш, чия це тінь? Вірно, це тінь жирафа. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!